І всім привіт, з вами я Perchik Game, і сьогодні ми починаємо нову кар'єру за збірну. І це буде збірна Іспанії, а також новий формат буде. Нам можна вибрати абсолютно будь-який рівень складності. Я виберу World Class. І виберу я діючих чемпіонів Європи і Іспанію. Так, я хочу групу трохи посильніше. От, тут ці збірні, в принципі, нормальні. І так, зараз ми будемо починати. Але ми не нажимаємо кнопку Play, а виходимо. І зараз ми будемо грати звичайний матч моїм складом. А потім я буду грати в режимі Євро. Ось мій склад. Я розумію, він не дуже сильний, але нормально. І так, зараз ми будемо починати. Ось наш суперник. Ну, ми плюс-мінус так само граємо. А, і до речі, якщо на Євро, то ми граємо проти Шотландії. Ось мій склад. А зараз буде його склад. Ось він. Ну, він трохи сильніший, я скажу. Взагалі, я вирішив змінити, тому що коли ти виграєш Францію в чвертьфіналі чотири нуль на максимальному рівні складності, то це трохи нецікаво дивитися. М'яч у Дел Кастіо. Дел Кастіо вводить Мітаджа, прибирає ще раз і ще раз прибирає. Можна давати передачу, але він б'є і перекриває захисник. Дають передачу. І... Ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, заберіть м'яч Ханко. Ні, знов К'яєр, боже мій, як він дістає м'яч у Кройфа. Боже мій. І одразу гра закінчується. Оце так момент на останніх секундах. Дел Кастіо може щось робити. І що він буде робити? Подача, але не точно, і Зомер перехвачує м'яч. Так, зараз буде кутовий для типу шотландців і вибивають м'яч. І добивання не буде К'яєр, боже мій, як К'яєр грає. Це кажу, якщо вам треба центральний захисник, то беріть завжди К'яєра, бо він дуже круто грає. Хараслін з останніх сил дає на Гюндогана, але в нього забирають м'яч. Так, м'яч у Сака, передача на Кроса, Крос, Кройф! Боже мій, воротар наш рятує. До речі, він іспанець Сімон. І подача кутовий. Ні, не буде удара.
І ось закінчується перша гра. Рахунок нуль нуль. І ось статистика гри. Ні, ну шотландці були у нас трохи краще. І як це буде проходити, а буде це весь матч ось отак просто. До речі, напишіть, напишіть в коментарях, який формат вам подобається більше. Ось такий, чи як був за Україну на Євро. І все, гра закінчилась. Нуль ударів і у той, і у той команди у нас дев'яносто шість відсотків передач, у шотландців чотири. Там м'яч тронуло чотири чи п'ять гравців всього. І то, коли розводили на початку другого тайма з центру. І так, зараз матч проти Бельгії, ідемо грати. І так, ось наш суперник. Типу збірна Бельгії. Ось мій склад, ви його знаєте. А ось склад суперника. І починаємо другий тур. Іспанія, Бельгія. І так, м'яч до Кастіо, Канаваро тікає. Подача. Жиру мимо воріт б'є. Як так? М'яч у Зінченка. Зінченко вводить Канаваро. Зінченко можна бити, але забирають у нього м'яч. З м'ячом на фланзі. Зінченко можна щось робити, але Зінченко буде сам бити. Зінченко і в руки Облаку. І одразу закінчується перший тайм. Ну чого так? О, він вийшов. Ну зараз ми маємо вигравати. Так, зараз у нас буде кутовий і Крос робить передачу на Харасліна, Хараслін на Гюндогана. І що Гюндоган буде робити? Удара нема, бо блокує Джерард. І тут трохи лагає, але Джерард з м'ячом. І робить передачу, нема гола. І там був офсайд. Так, Гюндоган з м'ячом, можна щось робити. Що буде робити Гюндоган? Обводить і можна бити. Гюндоган, гол! Типу Іспанія забиває гол, типу Бельгії. Так, остання хвилина, Карчинюк з м'ячом, подача на Жиру, і Жиру був в офсайді. І все, ми виграємо з рахунком один нуль. Іспанія добуває свою першу перемогу. І ось статистика матча, кому цікаво.
А і до речі, зараз я хочу зробити заміни. Ніко Вільямс замість Оярзабаля, Ямаль замість Торреса і Руїс замість Меріно. Заміни, може, не самі сильні по рейтингу, але я зробив такі, які грали б в настоящому футболі. І ось ми забили. Тепер просто треба пасуватися. Так, одразу ми зустрічаємося тут, і я хочу зробити заміни в складі. Усього одну це Кукурелья на Грімальдо. Ну, бо він би все одно грав в реальному житті. І так, ось наш суперник. Боже мій, який у нього сильний склад. Я не знаю, як ми будемо перемагати цю Швейцарію. Ви просто погляньте, який в нього склад. Дел Кастьо з м'ячом дає геніальну передачу на Жиру. Жиру може тікати, але ні, не стікає. І ось закінчився перший тайм. Більше моментів не було. Так, Зінченко з м'ячем, на Карчиніка передача і Жиру. Ні, нема удара. Передача на Кварацхелію, Кварацхелія! І що? Як він забиває звідси? Як? Як він звідти забиває? Я просто не розумію. Як ми пропускаємо такий гол? Кейн з м'ячом, ну він тут. Що? Ні, як він тікає? Ні, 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 ні. Рятуй, Сімон! Сімон, да, фух, він рятує, боже мій. Так, кутовий, але Гюндоган перехвачує. І гра закінчена. На жаль, ми програємо. І ось статистика гри. І ви хочете спитати, як я заб'ю автогол? Ну, мені здається, тут багато ума не треба. Друзі, знов прошу, будь ласка, напишіть в коментарях, який формат вам більше подобається. Тому що, я гадаю, дуже цікаво дивитися Франція-Україна, коли Україна виграє чотири нуль. А так то є інтерес, і Євро виграти реально складно. Так, друзі, зараз будемо дивитися, чи прийшли ми далі. Я прям при вас дивлюся. Я не знаю, чи ми прийшли. Так, ми прийшли. І да, і ми проти Англії, як і за, і, як і за Україну було. Нічого собі. Так, а з якого ми місця прийшли, цікаво. Хоч і з третього місця, але у нас було чотири очка, і це немало. Ну що, друзі, з вами був я, Perchik Game. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте четверту частину. Всім пока!